Мене парова машина, то я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А у того коваля була дівчина одна, без спідниці ходила. Свита драна без кармана, сама руда ще й погана, ще й чоботи без підошов. Як були у мене чоботи хороші, то я їх продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, ви заграйте мені коваля, коваля. Як була у мене хустина хороша, то я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Так от.
Ні, а далі ще раз заспівайте, це музиканти мої, там, до кінця, до кінця.
За, ка- за кармани підошви.
До кінця.
Музиканти мої, ви заграйте мені коваля, коваля. А я того коваля була дівчина одна, без спідниці ходила. Свита драна без кармана, сама руда ще й погана, ще чоботи без підошов.
Ой, гарно.